Всім привіт! Я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Трошки змінила локацію, і сьогодні ми з вами будемо говорити про види роботи у моделі. Насправді це дуже цікава тема, тому що більшість людей знають, що моделі ходять по подіуму і роблять фотографії, тобто знімаються для брендів. Але насправді моделі роблять ще багато різних видів робіт, які часто є непублічними, які ми не бачимо не в Інстаграмі, ніде, які бренди теж не показують, але дівчата, хлопці там теж працюють, теж на цьому заробляють гроші. І сьогодні я хочу поговорити саме про це, тому що мені здається, що залаштунки завжди цікаві. А почнемо з банального шоу, тобто покази. Це ми бачимо в Інстаграмі, це краса, все дівчата роблять, здобувають собі ім'я, класні бренди, є попроще бренди, але все це відбувається в публічному просторі. Але до того, як вийти на подіум, команда пророблює дуже велику роботу, в якій теж приймають участь моделі. По-перше, колекцію треба відшити. Для того, щоб відшити колекцію, для неї теж потрібні моделі. Це не якісь окремі моделі, це не манікени, на яких це ш'ють, це реальні дівчата-моделі, які працюють на фітингах, тобто на примірках того, що дизайнери ш'ють. А найчастіше дизайнери обирають одну-дві моделі, які максимально підходять по параметрах і зросту для того, що вони хочуть пошити, і ці дівчата-хлопці працюють з цим брендом протягом там місяця, іноді двох, тобто ти кожен день там з 8, наприклад, до 7 вечора ходиш на повноцінну роботу, кожен день тобі оплачується, ти повноцінно приходиш в офіс компанії і цілий день проводиш з дизайнером. Тобто він обирає, який краще колір, який краще фасон, з кожним днем щось відшивають, щось забирають, щось додають, і це все відбувається на справжніх моделях. Я так працювала, наприклад, для Prada, і це був цілий місяць, коли я цілий місяць без вихідних ходила до Рафа Сімонса і Міуччі Прада, і ми дуже довго міряли, дуже довго щось ушивали, щось підшивали, щось вдягали на модели і казали, все, це взагалі викидаємо, це не буде в нашій колекції. Це отакий от вид роботи, який відбувається до показу, і він насправді дуже важливий, тому що все, що ви бачите на показі, це все відшивають на справжніх моделях. І тут є такий цікавий момент.
А моделі, які працюють для фітингу, тобто на яких це все міряють, насправді дуже рідко потім приймають участь в шоу. Тобто для шоу обирають обличчя, а для фітингу обирають просто тіло, на якому класно все сидить. І насправді я так для деяких брендів теж працювала, для Монклеру я так працювала, де просто на мені все відшивали, а на показ мене потім не брали. І це, знаєте, трошки обідно, коли ти бачиш всю цю колекцію, бачиш, як вона створюється, цілими днями проводиш з людьми з цієї компанії, а потім дивишся, що на показі тебе нема, і просто дивишся його в інстаграмі, і ніхто навіть не знає, що ти теж приклала туди якусь свою частинку. От, але ця робота непогано оплачується, і це як варіант таких, знаєте, більш комерційних робіт, які не приносять тобі ім'я і популярність, але приносять гроші. Також перед показом треба на комусь спробувати макіяж і зачіску. Це теж окремий вид роботи, який оплачується окремо, тобто це той же самий фітинг, але вже не одягу, а макіяжу і зачіски. Тут вже найчастіше моделі все-таки приймають участь, які потім будуть на показі, але деколи це буває теж не так. І ця робота може бути один день, а може бути тиждень. Тобто, якщо бренд не знає, який саме вони хочуть макіяж, яку саме вони хочуть зачіску, то ти можеш тиждень ходити і тиждень протягом там 8 годин тобі будуть чесати волосся, тебе будуть фарбувати, змивати, мити волосся, і оце все по колу. І, ну, якщо після цього ти вже на показі, то це легше сприймається, але якщо ти після цього теж в прольоті, то теж трошки обідно. Це отакі от підготовчі етапи до показів, там, де приймають участь моделі, які найчастіше потім залишаються за кадром. Якщо ми беремо зйомки, то таких прям закадрових якихось робіт немає. Всі моделі, які приймають участь в зйомках, їх потім публікують. Єдине, що якщо знімають, наприклад, не знаю, якийсь campaign, і ти в ньому приймаєш участь, навіть якщо це campaign великого бренду, а потім бренд може не використати ці фотографії в своїй рекламній кампанії. Не тому, що ти їм не сподобалася, а тому що, наприклад, як в мене було з campaign ом Prada, ми знімали 2 дні, ми знімали дуже багато, ми знімали і для Тіктоку, і для того, і для сього, а вийшло всього одна фотографія.
де я просто сижу, і там були дуже класні відео, які я пам'ятаю, які ми взаємодіяли з дівчатами, з сумками, все таке, але це нікуди не вийшло, просто тому що бренд вирішив не використовувати це в своїй рекламній кампанії. І деколи так буває, що бренд може використати ці фотографії, але не використати конкретну фотографію з тобою. Тобто ти була на зйомці кампейну, тобі заплатили за це гроші, але ніде нема фотопідтвердження, що ти там була. І так теж дуже часто буває, і це насправді теж дуже обідно. <laughs> От, і ще такі види роботи моделі, які теж залишаються за кадром. Цей вид роботи дуже мало моделей любить. Це такий, знаєте, прям манікенний вид роботи. За нього найчастіше не дуже добре платять, і дуже часто багато дівчат або на початку шляху працюють так, або дівчата, які вже пішли більш в комерційну історію, тобто вони вже не ходять на кастинги тижнів моди, вони вже там не хочуть зробити якісь великі бренди, а просто хочуть стабільну таку, знаєте, роботу, за яку стабільно можна отримувати гроші, і цей вид роботи називається шоурум. А якщо коротко, ти виступаєш в ролі манекена. Коли проходить тиждень моди, проходить після нього тиждень-два, поки всі відпочивають, і потім в столиці моди з'їжджаються байери. Люди, які співпрацюють з брендами і хочуть якісь конкретні речі з нових колекцій до себе там в країну, до себе в якісь магазини, в ті самі типу ЦУМу, тому що в кожній країні є такі магазини, де продаються брендові речі, а самі брендові магазини, тобто, наприклад, якщо це бренд Gucci, в кожній країні буде різні речі висіти з нової колекції під різний попит людей. І отут включаються в роботу моделі тим, що ти сидиш в офісі компанії, там, де висять усі ці речі, а приїжджають, наприклад, там байери з Азії, вони сідають за стіл, і ти виходиш до них в одязі, який вони хочуть обирати, і вони взагалі на тебе не дивляться, тобто тобі не роблять ні макіяж, ні зачіску, нічого, а просять зробити там легкий макіяж, зібрати волосся, щоб воно не заважало, і ти, по суті, цілий день робиш те, що показуєш людям, який одяг вони можуть потім продати іншим людям. І це прям на регулярній основі відбувається, тобто з різних магазинів, з різних мереж, з різних країн приїжджають люди, у бренду заплановані з ними зустрічі, і ти під запит бренду одягаєш те, що хочуть вони подивитися, виходиш, вони дивляться, щупають тканину, І просять, наприклад, переодягнись в інше, і ти переодягаєшся в інше, і ти отак от проводиш часу постійно. За цю роботу насправді не дуже багато платять. Останній раз, коли я стикнулася з шоурумом, я особисто на ньому була лише один раз і один день, і після цього сказала всім своїм агентствам, що вибачте, будь ласка, але я не хочу цього робити, тому що, ну, я не знаю, для мене це якось, ну, вообще не про моделінг, це, чесно, трошки принизливо. Ну, тобто ти прям реально живий манікен, типу ти нічого не робиш, окрім того, що ходиш і на тобі роздивляються сукні. Це було в Нью-Йорку, це був бренд Knight, Knight, я не знаю, як він читається. Я зробила їх показ і через пару днів пішла до них в офіс, мені сказали, що в мене буде робота, і виявилося, що це шоурум. І типу ми з дівчатами все, що робили, це сиділи в маленькій комірці, і коли приходили байери, ми переодягались, ставали перед ними, повертались, йшли знову переодягались, і отак от цілий день робили, 8 годин, і нам за це заплатили за один день $250. Але якщо це здається, клас, $250 за день, чого вона жаліється? А $250 мінус податок, мінус відсоток агенції і мінус те, на що агенція на тебе витратила, тобто витрати на тебе. І вийшло так, що типу, ну, я ці $250 ніде не бачила, вони десь були, але я їх не бачила. І в Мілані останній раз, коли я бачила дівчат, які працювали на шоуруми, це було 60-80 євро в день. Тобто мінус відсотки, податки і все таке, і типу там аля виходить 20 десь євро в день, і тобто рахуйте самі, скільки треба працювати, щоб зробити хоча б, не знаю, 1000 євро, дивлячись на те, що в тому ж Мілані, наприклад, ціни на житло і на їжу достатньо високі. А ось такі от види роботи моделей, про які мало хто знає. Якщо вам було цікаво, напишіть про це в коментарях, поставте вподобайку цьому відео і також напишіть в коментарях, що ще про моделінг ви б хотіли дізнатися.